Всім привіт! Ви на каналі В'яжу для Галочки. І сьогодні для вас у мене новина. Я розпочинаю новий проект. Він не новий, це вже, мабуть, четвертий сезон чи п'ятий. Це знаковий для мене проект, з якого все починалося. Це проект Оксаночки Левчук «Зв'яжи шапку 5 за 5». За 5 тиждень 5 шапок. Не лише шапки, але й уся продукція навколо шапок. Шарфи, снуди, бактуси, а також аксесуари, себто рукавиці, рукавички та все таке інше, що так потрібно буде нам у холодному сезоні, кінець осені та зима цього року. А може і наступного, але вже кожен раз в'яжуться нові шапульки, нові вироби, і хочеться встигнути їх поносити. Що ж я підготувала на цей раз? Я прошу вибачення, бо знімаю я з руки, мені ніяк приладнати свою камеру. Знімаю, поки вся моя пряжа ось тут біля мене, і я можу обрати, що ж я візьму з собою. Складу у валізку, або ж прийдеться пакувати посилочку. Тож, ближче до проекту. Проект цей починається 1 жовтня і 5 неділь будемо в'язати шапки. Краще вам про це розповість організатор цього проекту Оксаночка. В неї на каналі є запрошення до цього проекту. Посиланнячка ви знайдете внизу під відео. А зараз, що ж я приготувала? Ось я вже так накидала невеличкий списочок. Поки що це тільки пряжа. Проекти будуть змінюватися, бо, як то кажуть творчі люди, а що вони кажуть? Нічого не стоїть на місці. Одна ідейка зранку перетворюється на 5 ідей ввечері. Тож, перше, в мене є норка. Ось так. Чорна, біла та блакитна. Чорний 45 грам, 20 грам білої, 20 грам голубої. Щось буде. Планую поки що з чорної берет. В мене такий буде Проект з французьким нахилом — це будуть берети та кашне і хусточки. Тож, чорна норка — це, можливо, буде чорний берет. Як буду в'язати, то я більш докладно вам розповім, які я ниточки брала і на який розмір що в'язала. Ще в мене є ось така пряжа. Цю пряжу я брала на пробу. В'яжу я, не так давно, скажімо так. Я багато ще не пробувала, а саме картний меринос. Це ось така. Вже не 100 грамова, вже тут 90 грамів картного мериносу, 700 метрів на 100 грамів, колір джинс. І сьогодні я планую з нього зв'язати хустку. А саме прямокутний чотирикутничок. Ой, вибачте, прямокутний трикутничок. Інакше б сказати, що це буде косинка. Без малюнків хочу спробувати без середньої лінії. Ну, це такі плани на сьогодні. А точніше, я хочу спробувати оцей мериносик. Він в мене вже давно лежить. Ось такі зразочки, випраний, який не колиться. Ну, поки що так. Або ж буде кашне. Ну, любі мої, не знаю. Ще одна пряжа, з якої я ніколи не в'язала. Купувала я її на інший проект. Колір вам не передається. На екрані він такий гарнюнський королівський синій, а насправді це, ну, така собі темна морська хвиля, навіть, я б сказала, петроль. Ну, щось таке. Це букляшка. Ось вона отака. З цієї букляшки хочу берет. Знов берет. 196 грамів у мене її. Якщо щось залишиться, то якісь мітинки або ж рукавички. Так, ще в мене ось така пряжа. Проект цей в мене буде під кодовою назвою «Лисичка». Бо я точно ще не знаю, що саме я буду з неї в'язати. Хустку, можливо, також буде берет, можливо, це буде кашне.
Бо вчора я сестриці показала, що в мене на спицях, що в'яжеться, вона питає, чого в мене досі такого немає. Тобто це проект буде для сестри, бо вона любить отакий колір. І ще один проект під кодовою назвою Яна. Яна – це моя племінничка, їй 10 років, і вона дуже полюбила зелений колір. Знову колір на камеру не передається. Тут він якийсь грязно-зелений. Насправді ж це такий темно-зелений колір, а це такий полин світлий, світлий-зелений. Що я тут наважила? Так, по пряжі. Це в мене такі залишки з інших проєктів від Alize Superlana Classic. Ось така пряжа. В мене зеленої 144 грами і кольору полину 55 грамів. Що саме буде? Щось для племінниці. Що саме я буду узгоджувати з нею? Що вона буде носити? Бо, ну, що хочу я, це одне, а треба в'язати те, що буде носитися, а не буде десь валятися в шафі. Так, вже я нарахувала раз, два, три, чотири, п'ять проєктів. Нібито й хватить. Але я сьогодні робила ревізію своєї пряжі. Сховала пряжу бавовняну, сонечко світить, на дворі страшенно тепло, а я хворію. Страшенний кашель, шмарклі, голосочок, вибачте, який є. Тож я вирішила, що мені на зараз потрібна пов'язочка. Я відклала ось таку напівбавовну, всім відомий джинс від Yarnart і хочу зв'язати якусь пов'язку. І знову ж якусь, а саме яку і чи буду в'язати, я вам розповім вже потім. Ще один проектик, я не знаю, чи буду його в'язати, але це поки що в моїх мріях проект під назвою «Мрія». Це чоловіча шапка «Нічне місто». Ось така, це шкарпеткова пряжа.
400 грамів на 400 метрів у 100 грамах. Ось такого сірого, трішечки жовтенького, ось такого чудового кольору. І трішечки чорної. Чорної мені замало. Шапка жакардом. Жакард в'яжеться дуже-дуже повільно. Я ось 2 неділі я в'язала шкарпетки. І, можливо, ця шапка буде розпочата, а чи буде завершена, я не можу вам сказати, і чи буде цей проект. І ще один проект мрій. Я покажу вам ось таку корзиночку. Тут в мене те, що я знайшла, але зовсім не те, що мені потрібно. Тут є червона та біла пряжа. Різна. Це Lana Gold, це, мабуть, Шекірім Бебі. Такі собі мрії або пряжа на підхваті. Щось я з неї та й зв'яжу. Можливо, якогось шарфика, можливо, якусь пов'язочку. А червоний колір, хочу червоний берет. Але пряжу я ще не замовляла, бо не знаю, на яку адресу мені краще її замовити і якого саме складу я хочу пряжу. Ось така проблемка, але дуже-дуже хочеться червоного берета. І останній проектик під назвою Help. Ось така в мене є шапуля. Пряжа від YarnArt, щось там з альпакою. Я не пам'ятаю назву, це великий моточок 150 грамів. Ось таку я вив'язала шапульку на скору руку. Вона трішечки на мене завелика, але є ще одна проблемка. Коли я її вдягла, то син прокоментував, що це шапка із черги в пенсійний фонд. Тобто цю шапулю мамусі краще не вдягати. Пряжа товстенька, шапка зв'яжеться швидко, і якщо я буду не встигати по даному проекту зв'язати 5 виробів, то ця шапка мені допоможе. Я її розпущу і зв'яжу Ну, мабуть, також бідні. Або плани, мрії. І хочу, щоб вони збулися, буду прикладати до цього зусиль. Тобто наступний місяць в мене йде під гаслом «Зв'яжи шапку 5 за 5». Як я вже казала, внизу ви знайдете посилання на організатора цього проєкту. І доєднуйтеся, ще є час відзняти відео і пов'язати разом з нами. Я дуже рада, що багато моїх коліжаночок, моїх знайомих разом зі мною будуть приймати участь у цьому чудовому проєкті. Тож всім наснаги та легеньких петельок. На все добре, до наступної зустрічі!